І так коробка за коробкою, пакунок за пакунком, бус за бусом. Представники благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» готуються до поїздки на позиції наших захисників. Цього разу три переповнені автівки помандрують на Донеччину, Харківщину та у Запорізьку область.
Поїздка цього разу спланована на Харківщину до наших героїв. Спланована на Куп'янський напрямок, Запорізький напрямок, Краматорський. Спланована поїздка таким чином з максимальним врахуванням потреб наших воїнів, які ми зібрали по телефону, спілкуючись з захисниками, саме земляками нашими. В цій поїздці активну участь прийняли волонтерські центри, які долучилися масово до виготовлення продукції. Це і смаколики, це і тушковане м'ясо.
У середині листопада у громадах Хмельниччини стартувала акція «Тепло дитячих сердець». Діти писали листи українським військовим та передавали їм теплі шкарпетки.
Продовження нашої акції «Поділля мрій» були проведені уроки мужності. І слідуючий етап – зібрати і змотивувати діток, щоб вони передали військовим теплі шкарпетки, теплі рукавиці, печиво, свої малюнки, листи захисникам. І цей проект називається «Тепло дитячих сердець». І, як ви бачите, ми зібрали неймовірну кількість, яка вже вирушає до наших хлопців.
Долучились до поїздки чимало волонтерських центрів, в яких люди вже майже 2 роки плетуть сітки, готують тушковане м'ясо, домашню випічку, аби, почастувавшись, захисники відчули смак дому.
Допомогу надавали в основному всі вищі навчальні заклади Волочиської територіальної громади. Плюс ще в нас волонтерські центри. Вони випікали нам смаколики, також робили тушонки.
Поки цей вантаж в дорозі, інші волонтери фонду готують чергову партію відповідно до потреб та запитів військових.